А, да. О боже! Мікрофон вибери. Давида на мінімум скрути. Мені пофіг, ти на мінімумі.
Чекай, а як вибирати лице?
Все, а давай скажи ще.
О, давай заховаємося всередину.
Чуєш, а будемо?
Тихо, тихо.
Будемо? Почекай. Почекай, ти запис включив?
<laughs>
А ви запис включили?
Ні, ми просто граємо.
Заживала, заживала. Все. О, присоска!
Ай!
Давида сосуть в потолок. Треба в нього щось кинути.
Є! Як знятись? Поможіть! Ура!
Туди більше не підходить.
Бо це небезпечна тема, да? Все правильно.
Так.
Это кость!
О.
Мам підібрав кость.
Дивіться наверх.
Ой, улитка!
О, равлики.
Улиточка, улиточка! Давид, Давид, Давид!
Равлики. Равлики. Не треба равлики, ні, не треба.
Ой, ні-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 ні.
О, равлик.
А, боже! Що це таке?
Равлики, равлики.
Що так багато кроків?
Знімай, знімай, знімай. Равлики.
Ой, <laughs> його знову присосало.
Мене засосали.
Равлики.
Дебіл. Кинь в нього щось, кинь.
Равлики. Ой, равлики треба.
Киньте в мене щось.
Данік! Данік, о боже, Данік.
Я викинув останню самонадію.
Врятуй мене.
Де фонарик?
Врятуй мене.
Там і фонарик.
Врятуй.
Данік.
Та тихо.
Мене дуже мало хп, будь ласка, врятуй.
О! Данік!
О, ні, не треба.
Жорстко? Стій, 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 я хочу їх підзняти.
Це потужно.
О! Це вухо!
Тікаємо.
Тут присоска, акуратно, присоска. Присоска.
Ну все, погнали.
Ой, ой, ой!
Акуратней. Ми йдемо падати з криші.
Ні, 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 ні. Не чекай! О!
О, ні!
Я собі ноги зламав.
Я теж. Я викинув камеру. Ти дебіл?
Як сісти?
Та сядь нормально, дебіл.
<laughs> На кого я сів?
Боже.
О, все, все, сидимо.
Всім привіт! І сьогодні ми ховаємося від Давида в корабліку.
А ви запис включили?
А, заживала, заживала. Давида сосуть в потолок. Треба в нього щось кинути. Бо це небезпечна тема, да? Все правильно. Это кость!
О.
Мам підібрав кость.
О, о, равлики.
Уліточка, уліточка. Давид, Давид, Давид.
Равлики. Равлики. Не треба равлики, ні, не треба.
Ой, <laughs> його знов присосало.
Мене засосали.
Равлики.
Дебіл.
О, ні, не треба.
Жорстко? <laughs> Стій, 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 я хочу їх підзняти.
Це потужно.
О! Це вухо! Присоска. Ми йдемо падати з криші. О, ні!
Я собі ноги зламав.
Я теж. Я викинув камеру. Скільки у нас переглядів? О, нормально. Вообще. Ще треба 1000 і нормально. Пішли спати. Я щас встану.
Давай, давай. Давай.
<laughs> Зажимаємо, зажимаємо.
Прижимаємо.
Я бачу твоє червоне лице.
Давид встав з мого ліжка.
Чому ти мене штовхаєш? <laughs> Влад, що таке? Блін, ти можеш руку.
От тепер ми починаємо. Тепер ми починаємо нічого. І не мікрофон направ вверх, чути топіт. О!
Хто це? Хто це?
Містер Шутер! Данік, мікрофон.
Хто?
Містер Шутер.
О, містер Шутер, ура!
Данік, виходь під нього, виходь.
О!
Ні, містер Шутер.
Ого, він страшний.
Да стійте.
Моя тьоща моя.
О, ні, містер
Давид, іди туди, іди туди. Нам треба кадри. Давид, іди туди, іди до нього.
Жарко!
Вот так вот, давай, Давидасик.
Давай, давай.
О, да.
О. О, містер Шутер, давай.
<laughs> Де Давид?
О, давай.
Шо? Шо, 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 шо?
Це якась маленька дитинка.
О-о-о-о! Мелко, мелко, мелко.
Опа. Привіт, привіт. Привіт.
Та ти в натурі? Шо ти? О, ні.
О, равлик, о, равлик, ура, равлику. Привіт, равлик.
Пішли наверх, просто пішли наверх.
Равлику. Равлику, равлику, равлику.
Який топіт! Що за звук жорсткий, вообще жесть.
Равлику.
А равлик за нами впаде, як думаєш?
Не. О, містер Равлик.
О, боже, равлик.
Містер Равлик.
Ай! Хто це? Паук!
Павук не треба.
Давай заманим його сюди, давай, хай йде сюди.
О, павук.
Павучок.
О, містер Равлик. Містер Равлик. Містер Равлик.
Стій, дай я павука зніму.
О, ні, містер Равлик. Містер Равлик, ні.
Павучок втікає. О! Мене били. Оце от тварина мене била.
Де ти є?
Та мене чуть не вбили.
О, все, погнали мене.
Давид здох? Чи ні? Чи да?
Мене застряла палка.
В любом случае пофіг.
Мене палка, мене палка.
4%. А мені руку зажувало. Мені руку зажувало.
О, друзі, привіт, я таке там бачив. Я там взяв чийсь хребет, потім мене вбили і все.
Так, ну все, я дивлюсь відео без вас, получается, все. Вот тепер ми починаємо.
Там фонарик.
Тепер ми починаємо нічого. І не мікрофон направ вверх, чути топіт. Мікрофон вверх треба тримати. Вот так от. Містер Шутер! Данік, мікрофон.
Ні, давай.
Давид, іди туди, іди до нього. Вот так вот.
Давай, давай.
Давай, Давидасик. О, да.
Давай. Ой, містер Шутер не треба. Якась маленька дитина.
О-о-о-о! Мелко, мелко, мелко.
Опа. Привіт, привіт.
Та ти в натурі?
Привіт.
Що ти?
Привіт, ура, равлику.
Привіт, равлик. Равлику.
Пішли наверх, просто пішли наверх.
Равлику, равлику.
Який топіт! Ну, містере Равлику, чому ви тут?
Равлику. Равлику, містер Равлику.
О, боже, равлик. Паук!
Ні. О, містер Павук.
Павук остался без рук.
Містер Павук.
Павучок.
О, містер Равлик. Містер... О, ні, містер Равлик.
Дай я павука зніму.
Містер Равлик, ні.
Павучок втікає. Мене били.
Стріляла палка.
В любом случае пофіг.
Мене палка застряла.
4%.
Мене палка застряла.
Друзі, найдіть мене.
Що, йдемо спати.
Да, Данік, я знаю, де він. Я в текстурах. Я в текстурах. Я не можу вилізти.
Давайте вже спати, лягаємо спати.
Я не можу вилізти. Я в текстурах. Ти тоже.
О, ой, та я можу вилізти.
Я не.
Ой, я зараз прийду до тебе. Як вилізти? А як вилізти?
Ну вот. О, давай, давай, мы можем, не в ту сторону. О, да, мы просуваемся, да. Та я, а ні, вот це, вот звідси я вже не вилізу. А, ні, вилізу. Все, я думав, я ще жорстче застряг в текстурах.
Ой, ой-ой-ой.
<laughs> Тепер він застряг в текстурах. Тут легко.
А як мені вилізти?
В ліву сторону і пригай.
У мене палка застряла.
Вліво?
В ліву сторону пригай. Та в натурі застряла. О, все. Данік, іди.
Майже, майже, дивися, як я вибираюся гарно. А як звідси вибрати?
Боже.
То давай.
Та я не можу, бач, я тужусь. Та я не можу, ти бачиш.
Ну ти в натурі? О, є, майже.
О, дивись, я. О, є,
О, да,
Во, все, пішли спати.
все.
все, йдемо спати. А ми...
Я, коротше, за текстури вийшов і я ходив по краю карти. Я зараз покажу як.
Не треба нічого показувати. Ми просто продовжуємо.
Я моє.
Давид.
Та я лягаю на Е.
Іди звідси.
Давай, іди сюди.
Во.
Іди сюди. О.
Вот дивись, що я можу, Давид, дивись, що я можу.
Молодець, і головою в пол.
Жорстке сальто. О, Данік, дивись, що я можу. Данік, дивись.
Що? Що?
Я сальто. Він думає, що ми не можемо зайти?
Ой.
Зайди нормально.
Не можу.
А де мікрофон? Чого ти з цим мікрофоном багаєшся? Давид ззаді! Іди звідси. О, не нажимайте на кнопку. Стій, Данік, Давид, Давид, нажмеш на кнопку.
Получай.
Ні, ти сюди не нажимай.
Нажми, та нажми на кнопку.
Я не здохну.
Ні.
Стій, Давид!
Все, там кнопка. Там кнопка.
Так, вот, давай, нажимай.
Ой, получай.
Як на Е?
На Е, да, на Е, на Е, на Е. Нажми на неї. Нажми на Е. <laughs> Вот він і здох. А, боже, ви двоє здохли? Фактом ми вже все зробили. Я знаю, що ви мене чуєте, але мені пофіг, я їду без вас. Вот, ми вже виконали весь план. Як вам кнопка?
Круто, круто, все, пішли спати.
Ой. А, во, все. Записа нема. Тазик. О, не нажимайте на кнопку.
Получай, получай.
Стій, Давид.
А все, там кнопка. Там кнопки нема.
Так. Є. Нажми на неї. Нажми на Е.
Ну, я.
<laughs> Вот він і здох. Я просто з ним як ви здохли і все. Ідеально. Ну ми все виконали, що треба. Пішли. Встав з мого ліжка. Встав. Алло, дєва, ляж спати. Відійшов з мого місця.
<laughs> Відійшов з мого місця.
Давай, лягай на своє зелене. Нас. Та йди сюди, вот, у нас реклама. Данік, це не мікрофон, це якийсь просто ужас.
<laughs> А як? Я. Що?
Ай!
Ну.
О, все. Тримайте мікрофон. Що це за звук?
Ей, я не вийти.
<laughs> Ти забагався. Данік, ти живий? Це, походу, бот. Солівой? В нас сьогодні в інтерв'ю Солівой. Що ти купив? Давай його зіштовхаємо.
Що ти зробив?
Пиріжечок!
А де Денис? Що, дебіл?
<laughs>
Що ти зробив?
Я тебе тут зіштовхав в бездну.
І чого ти зі мною полетів?
Пиріжечок!
<laughs> Чи він так до Андрійка говорить?
Пиріжечок!
Опа. New location.
Де тут є?
39 тисяч переглядів треба.
Да. В нас в реальності стільки вже буде на одному відео.
У мене розрядився фонарик.
Чекайте, стійте на місці, стійте на місці. Да, Давид, встань до Даніка ближче.
Все.
<laughs> Зайдіть всередину.
Це смерть виділи карту?
Давид, зайди всередину.
Ні.
Зайди! Так, ладно, вже 60% камери лишилось, виходимо.
Дуже
Ой, що це, що це, що це? А.
А, вот, що тут фонарик валяється?
Що це? Це мій, напевно.
Так підбери. Кайфуєм.
О, да.
Блін, це такий прикольний звук.
Все, пішли.
А, вона пропала. Щось я взагалі нікого не чую. Так странно.
Так, це тебе. Чекай, Данік. Ой, Артем, ти його чуєш?
Кого?
Данік.
Ні. Він нічого не говорить.
Алло, чуєш?
Що ти альокаєш?
Якщо я впаду, мені напевно не
Все, коротше, я побіг.
Вау!
Вот так спускайся справді мужчини. Ой, що це, що це, дивіться.
Не йдіть в лазер!
О, Артем.
Не йдіть в лазер. В лазери.
У мене лазери з очей, я весь бігаю.
<laughs> Він здох, боже. Ні, ми просто в інше місце підемо. Вот сюди, вот сюди. Я когось чую. Ти чуєш?
Нормально. Та-та-та.
Радіація. Ми чуємо якусь жорстку радіацію. Мікрофон в руки візьми.
Чого?
Во, це радіація. А! Контейнер.
Контейнер.
Радіоактивний контейнер якийсь. Класно.
Це дуже страшно.
Пішли туди.
Ходи туди, ходи туди.
Ой, а, крутілки. Кость. І крутілка.
О, о, кости, костика.
Відійди. Во. О! О, вздувашка.
О, диви, диви. О, диви, о, Йозик. Йозик, диви, там далі є ще тіпочок. Граната!
<laughs> Граната.
Два! Артем, два тіпа.
Ой. Граната. Marmok. Диск.
Давай ще щось знімемо.
Так вже все, на камері було 2%. Давидасик іде?
Погнали.
А, йому, напевно, лох.
<laughs> Данік, що він живий ще?
Вас двох зажувало, бо як Даніка кла. Його тільки баланс. Циліндр видно. В нас бот. Рука. В нас сьогодні в інтерв'ю з Солєвой. Його відкинули. У нас Данилко в жижі.
Ура, ура, я в жизни, я в жизни, ура!
Це АСМР.
З мікрофоном. Сьогодні у нас реклама мікрофона під назвою «Мікрофон Ультра Pro Max».
Ти з мікрофоном в руках, це виходить АСМР.
Він
Це що це? А. Це мій, напевно.
Так підбери. Кайфуєм. Лазери.
Артем.
Не йдіть в лазер. В лазери. <laughs> Він здох, боже. Ми чуємо якусь жорстку радіацію. Мікрофон в руки візьми.
Короче, у нас тут.
Во, це радіація. Крутілки. Кость. І крутілка.
О, о,
Во. О! О, вздувашка!
о, диви, диви! О, диви, о, Йозик! Йозик, диви, там далі є.
<laughs> Граната.
Артем, два типу.
Всі мої друзі померли. Тепер я йду один. Як чую, як хтось іде за мною. Бабай.
А, ну, то в нас ще є, типу, люди, які нам за рекламу платять.
Да. Ау, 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 ау.
А що то за люди? Що то за люди?
Я не знаю, якийсь рандом. Відійди від мене. Я все бачу. О.
Так а що я тобі сказав?
Сьогодні какав.
Тобі зараз
Я чую по запаху.
мене жук.
<laughs> Давидасик, дивись, я буду кувиркатись. Так от. Отак от. Опа.
Чи ж Артем, воно зберігається?
<laughs> Дивись.
Ну, щас, почекай, ще ніхто ще не поспав цей.
Я хавати йду.
Так я теж.
Поспи.
Нюхай.
Та поспи, баран.
Гей, люди, як відео по грі, в якій треба знімати відео? Та я знаю, що сподобалось, поставте лайк. Ну, в принципі, да, тут багато і не скажеш. Ну тоді на цьому все. З вами був MySquad і Content Warning. Всім па-па. Мяу.
Всі наші гроші зараз взяв.
Це його гроші.